Не секрет, що, наповнюючи бак авто якісним пальним, водії завжди обирають упевненість. Адже від цього залежить, як мине запланована поїздка. Гарне пальне знижує витрати на сервісне обслуговування та поліпшує роботу двигуна. Тому саме якість називають у нас фундаментом бренду. UPG однією з перших розпочала співпрацю з європейськими виробниками пального та налагодила безперебійні поставки в Україну. Ми відкрили нові напрямки на міжнародному ринку, імпортувавши дизель та газ зі США вперше в історії країни. І ми здійснили перші поставки нафтопродуктів із високотехнологічних заводів країн Близького Сходу. Сьогодні, дбаючи про своїх клієнтів, компанія продовжує нарощувати обсяги та завозити в Україну нафтопродукти виключно зі зразковими технічними характеристиками. У нас ви завжди можете придбати А95, дизель, газ, а також високооктановий бензин UPG 95 та UPG 100. Усі ці продукти відповідають стандарту Євро 5 та забезпечують ідеальну роботу двигуна незалежно від класу авто. Наша багаторівнева система контролю – це і лабораторні дослідження проб кожної партії, і захисне пломбування бензовозів, і постійне чищення паливних резервуарів. Кожна партія продукту має власний сертифікат та паспорт якості. Наші ціни на стелах UPG завжди приємно тішать водіїв, адже вони одні з найлояльніших на ринку завдяки власній логістиці. Мережа UPG має термінал із перевалки та зберігання нафтопродуктів у Європі. А сотні наших бензовозів безперебійно доправляють пальне в кожен куточок країни. У наших клієнтів, які стали учасниками програми лояльності UPG Good, є можливість заправлятися вигідно, заощаджувати, накопичуючи бонуси, які потім можна використати на наступні покупки в мережі. Ми щодня піклуємося про наших клієнтів. Тож якісне пальне, комплексний сервіс, комфорт і затишок та найсмачніші страви Віво Кафе – все це про АЗК національної мережі UPG.